Отже, що в нас є? Блок управління, блок прийому, кабель 60 метрів, екран, батарея. Батарея на 28 вольт. Вмикаємо прилад. Іде ще раз прогрузка. Поїхали. Іде сканування 1,3. Знайшло відеосигнал, вивело через тюльпанчик на екран. Продовжуємо далі пошук. Переходимо в режим 5,8, знаходимо сигнал, відображаємо. І відносно інструкції стоїмо або продовжуємо далі. Блок у нас складається з блоку прийому з прищепкою, з так званою жабою, щоб можна було безпосередньо кудись підвісити. Також блок управління теж з жабою. Кабель може йти в комплекті як від 10, так до 60 метрів. При бажанні можна зробити більше, але це індивідуально. Дякую.